Доброго дня, люба Україна. У нас уже о пів на дванадцяту. Я повернулася з перукарні. Покажу, що вийшло. Я довго думала, потрібно то робити чи не потрібно, і вирішила, що вкрай необхідно. У нас на дворі ось така мряка. Але дякувати Богу, у нас на Житомирщині ця ніч була тиха, спокійна, ми відпочили. Нарешті відпочили. Вікуся, зараз, секунду. Наша Вікуся сьогодні <clears throat> на захисті, на екзамен з айкідо. Вона має отримати пояс, певний рівень, да, це на Q9. Вона Q9 перездає, в неї вже було, але так як ми змінили клуб, вона Q9 перездає. А нічого страшного, буде краще мати навички, це все окей, це все супер. Я не витримала. Я то зробила. Я обстриглася. Я неймовірно щаслива, тому що там вже було волосся фарбоване відмерше, а мені потрібно було то все оновити, зробити себе гарнюнею, тому що те, що я мала, мене воно трошки дратувало і не виходило так, як я хочу. Тому я дещо видозмінила, тепер по-іншому буду вкладатися, можливо, так само, ще до кінця не знаю. Але оцініть, як вам. Мені дуже подобається. Да, мені дуже подобається, як воно має бути. Чоловік поїхав <clears throat> на роботу, дещо має забрати. Мав приїхати мій тато, але він учудив, він приїхав, мав вже їхати і згадав, що він без документів, без грошей, без нічого, тому він повернувся назад і нікуди він сьогодні не їде. Якщо буде все добре, то він приїде до нас завтра. А що я сьогодні хочу? Щось приготувати, смачненького приготувати дуже хочу. Що то буде саме, ще до кінця не знаю, але потрібно щось готувати. Обов'язково якийсь суп. Минулий тиждень у нас був гороховий. Не знаю, що його робити. Тому всіх Андріїв з Андрієм, у нас Андрія. Я думаю, що я окремо зніму два відео за два вихідні, за сьогодні і за завтра. Тому порадую вас дводенним влогом. Да, на сьогодні вийде влог, і завтра вийде влог. Тому, я думаю, у нас все вийде. Ну, якщо не вийде, то я вас попереджу, що не вийде. Нам ще з Матвієм потрібно поставити, прибрати гарненько. І ми плануємо сьогодні поставити ялинку дітям. Тому в нас в планах навести лад і зробити новорічний настрій. Ми вже дещо поробили, але ми то все покажемо в загальному. Да?
Рахуй, мені треба 4.
Почекай.
Нам треба 4.
Жирно, рахую 4. 1, 2, 3, 4.
Додати скільки треба.
Додати 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Жирно.
Далі від 9 що треба зробити?
Від 9 відняти 1, 1 відняли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Угу.
Угу.
Ну, дивіться, що робиться. Марго, що ти робиш? Я прибігла з магазинів, буду розбирати покупки, бо тут є одна ось. Дивіться, що робить. Марго, там для тебе нічого нема. Ось це все. І там.
І після. Зараз. Єдинорог.
Єдиноріг. Бублик наш, біжи прибери.
А в нас знімає тато, коли доробить балкон, він піде в гараж, принесе ялиночку.
Супер, біжіть, грайтесь, не заважайте мамі працювати. Одним словом, я приступаю до ось цього розбору. Що зацініть? Що таке треба більше? Оп. Все. Я починаємо розбирати те, що я купила. Батон нарізаний. Майонез великий, чому взяла, і я хочу наробити олів'є. На олів'є і так нехай стоїть, треба. Купила банани, бо у нас у Віки треба зробити якийсь там на природу дослід. Один банан не будеш брати, то взяла ось відвести душу з бананами. Далі взяла своя лінія йогурт. Мені він подобається. Ну, я проти нього нічого поганого сказати не можу. Гороховий суп зі смаком курки, не знаю, зроблено в Україні, що і як. Але сьогодні буде гороховий суп з куркою. Ми любимо всі гороховий суп. Я ще зроблю, скажіть мені, сухарики в аерогрилі. Все буде просто бомба-ракета. Взяла дітям сирочки, чудо.
І взяла селянський хліб нам. Тут уже у когось Merry Christmas.
Не падай.
Ми потім покажемо, що у нас вже є якось ми. Може, ми сьогодні ще щось і встигнемо зробити. Не сьогодні, то завтра. Правда? Заносьте. Бананчик, беріть бананчик.
У нас це Матвієм завтра буде тайний Санта.
Далі взяла морквинку на олів'є наварити.
Він мені зробить подарочок, я йому зроблю подарочок. Ми підемо це.
Взяла ось такі профітро наші улюблені губки для посуду чорні. А взяла собі мікрофібру, щоб була. Взяла собі для ванної кімнати засіб, щоб мити. Далі взяла, бо закінчується нас же ж двоє, це у мене кондиціонер. І взяла шампунь для відновлення структури пошкодженого волосся. Кераміди, протеїни, пшениці, екстракт авокадо, без сульфату, парабену. У кондиціонері у нас екстракт горіха, екстракт примули, вітаміни. Ну, коротше. Взяла, бо надо, нас багацько, а там уже закінчується, тому взяла. Окей, взяла плямовивідник, бо закінчився, треба безфосфатний залькінути. <clears throat> Далі взяла собі Евелін тонік, матуючий тонік для обличчя, бо мій закінчується. А взяла релаксувати сіль для ванни, лаванда олива, алоє вера, аргонова олія. І закінчується крем для обличчя.
Для снятия стресса киську взяла.
Зараза. А взяла крем для обличчя 40+, правда, але до 40 недовго.
Года йдуть, да, хазяйка.
Да? Рука і ніч морда. І взяла новеньке щось. Це інтимліфтинг крем на сиворотка коректор для контуру очей. Інтенсивний ліфтинг.
Підлягає та освіжає, підтягує та освіжає шкіру повік, зволожуючи поживними речовинами, повертаючи їй здоровий вигляд, сприяє виробленню еластину, має ефект ліфтингу, шкіра навколо очей стає еластичною, надовго зволоженою та захищає від впливу навколишніх завдяки вмісту Q10, засіб покращує рельєф. Ну, коротше, будемо дивитися, що, бо мій крем навколо очей теж закінчується. Якщо мені сподобається, то я буду їм користуватися системно. Ну, аромат такий. Я б не сказала, що якийсь. Зараз подивимося ще крем з вами. Ви вже вибачайте, якщо вийде довге відео, але ж хочеться з вами поспілкуватися. Опа. Яка коробка, який кремінь, да? Ну, одне, що тут, бачите, таким чином захисна плівка йде. Пахне дуже приємно. Ну, здається так, що гроші заробляються легко, зараз секунду. І ще не все. І ще.
Яички.
Яєчки на олів'є.
Учки.
Як же ж без яєчок? Домашні нема, пішла. Так, в АТБ чек на 688 гривень.
Маркосенька моя, косенька, кокосенька.
Значить так, 10 яєчок взяла Матвій, ой, кажу, Матвійк.
Коська. Це Марко кусається.
Я зараз вкушу обох. Вибачайте, я просто їх кладу, щоб не побилися, бо це ж розкіш. А, взяла для взуття ось таку штучку, 77 гривень. Захист від води і бруду. Хочу обробити, очистити, струснути, попирскати і почекати 15 хвилин.
Я ельфік.
Хочу й обробити дитяче взуття, все прибрати, і наше з чоловіком взуття. Далі взяла нам своя лінія горошок по 44 гривні. Взяла дві пачечки оливок. Я люблю оливки, тому я взяла.
У, не люблю.
Ну, ти не любиш, а я люблю.
Приветики, Маркосенька.
Далі взяла ковбаску на олів'є лікарську, м'ясна лавка. Я люблю, коли в олів'є багато моркви і багато ковбаси.
Я так люблю дуже. До речі, ви мені напишіть в коментарях, як вам моя нова зачіска. Це мені просто її посушили, але не вкладали. І я її, я знаєте, що хочу? А тут ззаді буде такий буде шухер, я тако буду його гелем брати, так, отакого, гелем-гелем.
Марго грусть.
А отут все буде отак.
Чуть-чуть мені грязь.
Так, і по що я... І ще взяла картопельку, приправу для картопельки. Може, типу, а-ля картоплю по-селянськи зроблю, подивлюся. А в аерогрилі також. Подивимося на вечерю. І по що я ходила? Я замовила
Пані Марго свій коготь в нос запихнула.
дуже добре ось таку штучку, яка має мені стабілізувати роботу мого Wi-Fi роутера при відключенні світла. До нього йдуть ось такі ще батареєчки. Зараз чоловік його відкриє. Ми знайдемо все, зачитаємо. Все зробимо, підключимо. Я ще замовила Powerbank один на 20 тисяч. Раз, два, три.
20 тисяч?
Ну, на 20 цих. Що? У мене та й 10, а це й більше.
Ампер.
Да.
Ти ж мене не лякай.
Ти думав, фінансово 20 тисяч?
Хто тебе знає?
Ні, я не настільки дурна.
Ну, все знаю.
Ну, коротше, це та річ, яка сьогодні просто необхідна, і з ними потрібно, щоб ці речі було, ми все протестуємо, зробимо. І відгук уже тоді на ось цей Mini MN Battery Bank Unity ми вам дамо. Воно буде увімкнене, ось це буде держати електрику на Wi-Fi роутер і має бути інтернет.
Має.
Має.
Угу.
Будемо дивитися. Якби ще наш Київстар працював відповідно. Я працюю, розбираю стіл. Ну, поїхали.
У мене є баночка, я зараз сюди викину. Перекину сіль. Щоб не стояли пакетики, воно у нас є у гарній баночці. Я їх міксую. І це дуже приємно пахне, так? Угу. Боже, який аромат. От я сьогодні буду кайфувати, щоб ви такі знали.
А я?
І ти? Ти ж будеш у солі ванну приймати, ти будеш кайфувати.
Я даже не слово.
Буде мій коханий любий чоловік кайфувати в ванні сіллю. Буде парити свої кісточки, щоб мати здоров'я, заробляти гроші на свою транжиру жінку. Вона байдикує, гроші тратить, чоловіка знущається.
Мозги з'їдає.
Я сказав, що я вже ложечку чайною виїла всі миски. Почекайте.
Сідай, хватит.
Завтра буде все прибереться.
Тут воняє.
Це у ванні миються ванна і рукомийник, щоб ви свої жопи мили в чистій ванні. Воно воняє?
Не надо засирати.
А це пахне. Ось нюхне.
Оце було. Оце було.
Кошка. Так, це ховаємо. Це ми заховаємо. Куди від гріха. А тут ще запечена курочка є. Домашня, смачна. Просто об'єднання. Так, це і це. Йде вниз.
Банана. Да.
Добрий день! Я тут, тут, Що за дурня?
Тут, тут. Да.
Та рік вона має зробити досить. Ну, ось воно олів'є. Смачнюче. Мийка вже помита. Ну, як помита, я її стерла, забризгала плиту. Ще скрізь треба навести лад, але я то вже не маю сили. То вже буде робити чоловік.
Ой, бачите, говорила, говорила, камеру не вмікнула. Олів'є зроблено, плита, то вже буде чоловік з тим всім розбиратися. Я її запшикала, затерла. Я йду ляжу, кину свій подзвінок поперек на ліжко, бо дуже болить, хочу лягти. Вони там якийсь класний фільм дивляться, тому будемо, ну, якось уже трошки відпочивати. Згодні. Тому так, пішла я.